Друзі, всім вітання! Знову радий вас бачити на нашому YouTube каналі. Сьогодні ми з вами поспілкуємось про види захисних покриттів, а це буде більше порівняльна характеристика, як і теоретична, так і практична. Скоро наступає тепло, з теплом приходять і весняні дощі, і ми ж все ж таки хочемо якось автомобіль захистити, нанести якийсь гідрофобний або гідрофільний консервант, щоб автомобіль як мінімум не так сильно забруднювався інтенсивно і не так часто ми відвідували автомийні станції, як і детейлінг студії, так і мийки самообслуговування. Тож для цього винайдені консерванти. Консерванти є на різних типах. Консерванти є натурального типу, це як Hand WAX, це твердий віск ручного нанесення. Є консервант більш простий в нанесенні, це ProtectorWax, це консервант, який наноситься як третя фаза мийки автомобіля. І Spray Sealant, це полімерний захист кузова автомобіля. Давайте розпочнемо із Hand WAX. Hand WAX – це твердий віск ручного нанесення. Він створений на основі натурального воску карнауби. Відсоткова ємність натурального воску дорівнює сімдесят шість, що означає преміальність і високу якість даного продукту. Hand WAX можна наносити на кузов автомобіля як і після полірування, так і замість полірування, але обов'язково перед нанесенням твердого воску кузов автомобіль треба помити в дві фази, зняти бітум і металеві вкраплення. Як це все правильно прибирати? Ось тут залишаю посилання. В чому плюси Hand WAX? На мій погляд, Hand WAX він надає чудовий теплого типу блиск кузову автомобіля. Його дуже ефектно можна помітити на автомобілях світлого кольору. Також у нього непогані гідрофобні властивості, які можуть проявлятися на кузові автомобіля приблизно два з половиною-три місяці, в залежності від того, як нанесли воск на кузов автомобіля і як за цим воском доглядали, тобто якою хімією мили і як правильно та часто мили автомобіль. Це дуже важлива така складова. Hand WAX наноситься лише в один слой на кузов автомобіля. Як правильно його наносити, я зараз вам також покажу. Перейдемо тепер до ProtectorWax. ProtectorWax – це консервант, який наноситься в період третьої фази мийки автомобіля. Він наноситься або через пінокомплект, або через помповий емульсійний розпилювач. І той, і той метод буде вірний, але тут залежить від того, яка концентрація. Якщо ви будете наносити ProtectorWax завдяки пінокомплекту, треба буде застосувати пропорції один до п'ятдесяти, якщо через емульсію один до ста. Обов'язково розбавляйте цей продукт з теплою водою, приблизно від тридцяти до п'ятдесяти градусів. Чим більше температура буде води, але не кип'яток, тим краще буде і ефективніший результат. В чому плюси ProtectorWax? Його можна наносити на кузов автомобіля як і матовий, так і глянцевий. В нього дуже великий плюс – це те, що він не створює слойність консервантів на поверхні. Це дуже важливо, особливо якщо у вас на кузові автомобіля нанесена нанокераміка, наприклад, нанокераміка від Koch Chemie. Вона також дозволяє наносити ProtectorWax поверх нашої кераміки, але не обов'язково це робити, наприклад, якщо кераміка відносно свіжа, там до півроку, точно немає потреби наносити ProtectorWax, тому що гідрофобні властивості ну ніяк не послабляться кераміки. З приводу ProtectorWax, в чому його плюси? Можна наносити на матові поверхні, можна наносити на глянцеві поверхні, можна наносити їх на автомобіль, який покритий нанокерамікою та на склі є антидощ. Він не буде створювати слойність захисних покриттів, про це я вже розповідав. В чому його плюси, якщо наносити на автомобіль, який, наприклад, нічим не покритий? У нього є накопичувальний ефект. Тобто, якщо ваш автомобіль нічим не покритий, ні твердим, ні рідким воском, нічим абсолютно, автомобіль, наприклад, новий, ви можете мити автомобіль правильно в три фази, застосовуючи Actifoam, це як шампунь другої фази мийки автомобіля, і ProtectorWax як консервант на кузов автомобіля. Таким чином, він буде накопичуватись на кузові автомобіля більше і більше, і у вас буде створюватись уявлення, ніби автомобіль якимось захисним покриттям вже покритий, або твердий воск, або сілант, або нанокераміка, яка вже трошки втомилась. Застереження, якщо ви розбавляєте ProtectorWax для власного застосування, наприклад, ви миєте автомобіль в теплу пору року вдома, не варто його розбавляти дуже великою кількістю, щоб потім, знаєте, як у вас працює стимул, що треба, якщо я все розбавив, його треба все виплеснути на автомобіль. Дуже багато цього консерванту на кузов автомобіля не варто наносити, ніякої поганої дії не буде, але це просто буде додаткова витрата матеріалу, яка нічим не буде оправдана. Зрозумійте мене в цьому плані. Наприклад, мій автомобіль Volkswagen Passat, так? Щоб покрити його ProtectorWax, мені треба розбавити приблизно триста-чотириста мілілітрів готової суміші типу ProtectorWax. Тобто половинка помпового емульсійного розпилювача від I K Multi один і п'ять. Таким чином, у мене буде абсолютно аргументована і адекватна витрата ProtectorWax, і вона більше ніж покриє мої потреби нанесення даного консерванту на автомобіль. Окрім блиску та гідрофобних властивостей, ваш автомобіль отримує ще приємну ароматизацію. В прямому сенсі значення я в підземному паркінгу торгового центру свій автомобіль знайшов по запаху, тому що світло вимкнуло і телефон мій також сів. Можливо, це ще в додаток на те, що в мене чудова пам'ять і орієнтовність по парковкам, але все ж таки автомобіль мій пахнув саме ProtectorWax. Невеликий такий лайфхак, як знайти свій автомобіль в період темряви. І крайній консервант, про який я вам сьогодні розкажу, це Spray Sealant. Spray Sealant – це один із моїх улюблених консервантів, які можна наносити на кузов автомобіля.
В чому його переваги? Він також наноситься в один слой. Він також застосовується і наноситься на кузов автомобіля, який був помитий методом двохфазної мийки автомобіля, зняття бітума і металу. Обов'язково перед нанесенням Spray Sealant та Hand Wax обов'язково автомобіль треба знежирити, застосувавши для цього або Panel Preparation Spray, або Silicone Washer Ferner. Це антисилікони, які створені на ізопропиловому спирту. Ви вже про них все чули. Якщо ні, можете ось тут переглянути відео, як правильно наносити Spray Sealant. Повернемось до Spray Sealant, в чому ж його такі великі плюси. Перше, це швидкість нанесення на кузов автомобіля. Вам не потрібно очікувати, поки Spray Sealant висохне на поверхні. Ви його просто нанесли на поверхню, фіброю розтерли. На цьому все. Він наноситься в один слой. У нього чудова витримка на кузові автомобіля, тобто він довго тримається. Як показує моя практика, він тримається приблизно три місяці, як і твердий віск на кузові автомобіля. Але, на мою думку, Spray Sealant має трошки більші гідрофобні властивості, ніж Hand Wax. Чим це зумовлено? Скоріш за все, через те, що він на полімерній основі, а не на натуральній. Можливо, через це у нього більша така гідрофобна властивість. Також, коли керамічний захист вже добігає до кінця його, так сказати, дія на кузові автомобіля, наприклад, у мене кераміка вже служить на кузові автомобіля. двадцять першого лютого буде два роки, як кераміка на автомобілі тримається. Вона до сих пір ще трошки працює, але вже не так сильно і інтенсивно, як раніше. Коли кераміка вмирає на кузові автомобіля, перше, що зникає дуже помітно, це гідрофобні властивості кузову автомобіля. Щоб поновити цей гідрофоб, нам треба застосувати якийсь певний бустер. У деяких компаній, я не буду перелічувати які, є спеціальні засоби, як бустери до гідрофобу. У нас цей бустер називається Spray Sealant. Застосовується він на автомобілі, який покритий керамікою, наступним чином. Автомобіль миється двофазною мийкою автомобіля, тобто застосування шампуню без гідрофобного або гідрофільного консерванту. А також знімається бітум та метал. Можете за бажанням або знежирити поверхню, або ні. Я що так робив, що так. В принципі, ніякої відчутної різниці я не відчув. Spray Sealant не варто наносити на скло або скляні поверхні. Це вам не гібридний воск, який потребує нанесення або дозволяє нанесенню як і на скло, так і на кузов автомобіля. Це полімер. Він залишить за собою як мінімум розводи або такі клякси, які будуть дуже важко потім розполіровуватись. Варто його наносити в зоні біля скла дуже обережно, щоб не додати собі більшої роботи склоочисником. Нарешті перейшли до практичних занять. Зараз я вам продемонструю нанесення цих трьох типів консервантів, правильну їх витримку, і після цього побачимо результат гідрофобу, тому що по блиску вони будуть плюс-мінус однакові, особливо ось цих два продукти Hand Wax і Spray Sealant. Розпочнемо, скоріш за все, із ProtectorWax. ProtectorWax був розбавлений з теплою водою в пропорції один до ста. Це, це та сама правильна пропорція для розбавлення його і нанесення через помповий розпилювач. Нанесемо його на дану поверхню.
І тепер очікуємо буквально півтори-дві хвилини. Тут є дві складові очікування його змивки. Змивається він або після того, коли він починає гідрофобити, але в мене тут немала частина на маленькому кусочку даного капоту, або ж таки витримка його хвилини півтори-дві і після цього змивка. Пройшло буквально півтори-дві хвилини, і після цього ми змиваємо консервант завдяки апарату високого тиску. Щоб нам волога не заважала, я її зараз витру ось цим полотенцем. Таким чином помітно, наскільки дуже якісна і швидка сушка поверхні після застосування ProtectorWax. Головне правильно витримати ProtectorWax на поверхні і потім ретельно його змити. Так як у мене тут дуже маленький кусочок для нанесення ProtectorWax був, легкий пшик з апарату високого тиску було вкрай достатньо. Наступний наш експеримент буде із твердим воском HandWax. Він уже готовий до використання і також в упаковці має ось такий поролоновий аплікатор, яким дуже зручно наносити твердий віск на кузов автомобіля. Нагадую, HandWax наноситься в один слой. Більше не потребує. В один і тонкий. Круговими рухами наносимо його на поверхню. Після того, як ми нанесли твердий віск на поверхню, нам треба дати йому час висохнути. Це абсолютно адекватно і правильно, коли ви наносите твердий воск на кузов автомобіля. Приблизний час очікування хвилин п'ятнадцять. Щоб не гаяти час, воск у нас тут нанесений, ми нанесемо на іншу частину кузову капоту, нанесемо спрей Sealant. Спрей Sealant можна наносити двома типами, або його попередньо розпилити на деталі, або нанести його через фібру на поверхню і потім окремою чи стороною, чи фіброю розполірувати до ідеального блиску. Нанесемо, скоріш за все, зараз спочатку на поверхню, потім розполіруємо фіброю. Після того, як ми витримали буквально півтори хвилини його на поверхні, ми розполіровуємо залишки фіброю. Однією частиною фібри ми прибрали основну частину силанту, і потім уже іншою стороною фібри ми розполірували до ідеального блиску. Ми дали вистоятись твердому воску на поверхні буквально хвилин п'ятнадцять-двадцять згідно тому, як і вказано в інструкції. Я про це вже попередньо говорив, як правильно наносити твердий віск у даному відео. Переходьте, дивись, якщо щось буде незрозуміло. Головне, коли ви розполіровуєте воски або різноманітні консерванти наносите на автомобіль, обов'язково старайтесь не сплутати між собою фібри. Ця фібра нова, чиста. Ось ця фібра була застосована для розполірування сіланту. Тож, складуємо вдвоє фібру і розполіровуємо легкими рухами твердий віск по поверхні. Що я помітив, коли тру фіброю? Дуже легко він видаляється і фібра в прямому сенсі значення провсковзує по поверхні. Тобто Таким чином, я вже впевнений, що віск буде триматись на поверхні дуже довгий період. Переходимо на зворотню частину фібри, щоб дотерти до максимального ідеалу. В принципі, все. Якби ми накидували твердий віск на кузов автомобіля, він точно так же б легко розполірувався. Ще один такий лайфхак, як правильно перевірити гідрофобність продукту. Гідрофобність продукту перевіряється лише на горизонтальні деталі. Через це сьогодні ми тестуємо все на тренувальному капоті, а не на автомобілі. Гідрофобність перевіряється завдяки тригеру і звичайній воді. Тут залита звичайна холодна вода, навіть не тепла. Тобто більш-менш реальні умови. В принципі, від ProtectorWax непоганий гідрофоб, як від консерванту третьої фази мийки автомобіля. Переходимо тепер до HandWax. Чудовий результат і Spray Sealant. На мою думку, у HandWax більш кращий гідрофоб, ніж у Spray Sealant. Але, знову ж таки, ми дали настоятись HandWax двадцять хвилин, Spray Sealant побув на поверхні хвилинку-дві перед розполіруванням. Тепер відкручуємо тригер з пляшки і дивимось великим потоком води, як буде уходить вода з поверхні. По ProtectorWax. В принципі, водовідштовхувальний ефект чудовий. Тепер HandWax. Ще краще. І Spray Sealant. На мою думку, HandWax трошки краще спрацьовує, ніж Spray Sealant, але подивимось, наскільки вони будуть довговічні. ProtectorWax, він дуже легкий в застосуванні і його можна застосовувати кожного разу при мийці автомобіля в три фази. Тобто до нього претензій ніяких немає. З приводу HandWax, мені дуже сподобався гідрофобний ефект даного продукту, але, скоріш за все, я не впевнений до кінця, що він прослужить довше, ніж полімер, тому що натуральна основа воску карнауба, вона дуже легко змивається від високолужних миючих засобів. Тобто, якщо автомобіль часто мити на мийках самообслуговування, HandWax може прослужити максимум два місяці. Якщо за ним правильно доглядати, мити автомобіль в дві фази, не в три. Я думаю, більше ніж три місяці він прослужить на поверхні. На мою думку, як я бачу по відбиттю світла на панелі, у Spray Sealant найсильніший блиск в порівнянні з іншими консервантами. Скоріш за все, точно так же виглядає і на автомобілі. Але це суто тест, все може бути індивідуально. По гідрофобу переміг HandWax, по блиску переміг Spray Sealant, а ProtectorWax просто молодець. Також хочу нагадати вам, що я проводжу онлайн-семінар, на якому я розповідаю, як правильно мити підкапотний простір автомобіля, як правильно автомобіль мити по кузову, як його правильно підготувати до полірування, а також я розповідаю, Правильну хімчистку салону автомобіля, правильне полірування із оглядом на всі пасти та круги і різноманітні захисні покриття, чим вони відрізняються і як їх правильно наносить. Також, якщо у тебе є ідея по детейлінгу, яку я ще не розкрив, ти можеш написати її у коментарях. Я всі коментарі читаю і на них особисто відповідаю. Мені буде приємно почути саме від тебе тему нового відеоролику. Також я приєднаю коментаря, хто дав ідею до певного відео, я обов'язково про нього згадаю в наступному відео. З вами була компанія Koch Chemie, я її технолог Платон. Слава Україні!